Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні хочу показати вам, як я вив'язую забуту п'ятку. Чому саме забуту? Тому що це таке відчуття, ніби ми в'язали-в'язали п'ятку, забули її вив'язати, ось так це виглядає, і потім дов'язуємо. Можна її вив'язувати як від манжети, так і від миска. Ось я в'язала шкарпетки, відділила контрастною ниточкою, де я хочу вив'язати свою п'яточку, і в'язала далі. Тепер я підніму ось тут петлі, звичайно, зараз це все вам покажу, і вив'яжу ось таку п'ятку. Дивіться, вона виглядає досить непогано. Тут немає клину підйому, у мене тут шкарпетка вив'язана резиночкою, добре тягнеться. До речі, цю шкарпетку я вже приміряла на це сорок другий розмір. Жіноча нога повна, і не дивлячись на те, що тут немає клину підйому, то вона добре сідає, ця п'яточка. Ну, дивіться, користуватися чи ні, дивіться для себе, пробуйте. А моя задача сьогодні показати вам, як вона вив'язується. Отже, з чого ми починаємо вив'язувати нашу забуту п'ятку? Я в'яжу дану шкарпетку від манжети. І дивіться, я дов'язала потрібну мені кількість рядочків ось цієї голені. Тепер я тут хочу вив'язати п'яточку. Що я беру? На п'ятку я виділила половину своїх петель, це в мене тут тридцять. Беру ниточку контрастного кольору, обов'язково схожого метражу. І тридцять петельок я пров'язую контрастною ниточкою. Потім ми цю ниточку, ми її не фіксуємо, ми її потім будемо витягувати. І щоб нам було видно, де яку нитку витягнути, ми беремо контрастну. Отже, я пров'язую тридцять петель. Пров'язала. Тепер я обрізаю ниточку.
І знову повертаюся. Цю ниточку можна просто хвостики всередину вкласти. І знову повертаюся на початок ряду, беру свою нитку основну, якою я в'яжу, і далі в'яжу свою шкарпетку. Ось так от. Все, далі в'яжу по колу шкарпетку, так як я її і в'язала. Тепер, коли я вив'язала повністю шкарпетку, я повертаюся до п'ятки. Отже, що я роблю? Мені потрібно, ось дивіться, спочатку підняти петлі. У мене тут два рядочки контрастної нитки, це тому, що я в'язала дві шкарпетки одночасно. Але коли ви в'яжете, ну і там довелося так зробити, але коли ви в'яжете по одній шкарпетці, то вам вистачить один рядочок контрастної ниточки і пішли далі тією ниткою, якою в'яжете п'яточку. Що нам треба далі? Нам треба підняти петлі. Ось ці основної нитки ми беремо за одну дужечку петлі. Дивіться, я одну дужку підняла, другу пропустила, далі підняла, пропустила одну дужечку. Ну, тобто петлю піднімаємо за одну дужку. Бачите як? Ось так. Тепер, ось бачите, видно, я одну пропускаю і піднімаю слідуючу. Отже, нам треба підняти наші петлі для початку, перед тим, як розпускати нашу контрастну нитку, для того, щоб в нас не втікли наші петелечки, ми їх збираємо на спиці. Дивіться, я зібрала всі-всі петлі від початку до кінця. Тепер з цієї сторони мені також треба підняти петелечки. Дівчатка, не пропускаємо жодної петлі, рахуємо всі петлі, які ми виділили на п'яточку, щоб у нас не загубилася жодна петелечка, щоб не розпустилися потім нам петлі. Ось так, набираємо із цієї сторони.
Тепер, коли я підняла всі петлі, я перерахувала. В мене ця шкарпетка сімдесят дві петлі, значить, в мене тут тридцять шість петель і на цій спиці. І я беру собі додатково спицю, щоб вона мені допомагала. І беру, ось так витягую потихеньку ниточку і розпускаю цю додаткову нитку, ось ці додаткові петлі. Вже ніяка петелька в нас ніде не втече, бо ми їх зафіксували, ми їх підняли. І отак беру, потроху розпускаю. Так, ну ось отака от в нас виходить конструкція. До речі, чим хороша ця п'ятка? Коли вона протирається, то можна дуже легко її замінити, знову ж таки піднявши петлі, розпускаємо і вив'язуємо нову. Дивіться, в нас ось тут такий з боків, ну ніби так, великий розрив виходить. І щоб в нас тут не було дірочок, звичайно, що ми піднімемо якусь стіночку петлі, пров'яжемо її схрещеної. Я тут попіднімаю навіть по дві. Чому? Тому що в мене було два ряди на цих шкарпетках контрастної нитки. Так, ну одну, і ще тут одну якось треба підняти її. Ще одну нам треба. Ось ця ніби. Потім ось ці, із цієї сторони, як дов'яжемо, також піднімемо, потім ось ці петелечки, вони скоротяться. Так що нічого страшного. Так, тепер беремо ту нитку, якою ми будемо в'язати п'ятку. Це може бути контрастна або та, що в'язали шкарпетку. І перший ряд ми просто пров'язуємо лицевими. Ось тут, тут ці дві петельки, які я піднімала, я їх дві разом і пров'яжу. Потім я їх іще скорочу. Отже, перший рядочок пров'язуємо по колу лицьовими петлями. Не забуваємо підняти ось тут петлі. Зараз сюди дійдемо. Ну, ось я дов'язала цей, цю спицю. Тепер підніму дві дужечки петлі, ось так, пров'яжу дві разом лицьовою схрещеною і переходжу на другу спицю.
Тут мені також бажано підняти дві дужечки. Ось цю підніму. Ну, тут, дівчатка, підбирайте, щоб вони не дуже тяглися і, можливо, хватить одної. Ні, одної не вистачить. І бажано пров'язувати їх схрещеними. Ось так. Так, в'яжу до кінця цієї спиці, і в кінці цієї спиці ті петлі, які піднімала, також пров'яжу дві разом. Ось так, ми пров'язали перший лицевий ряд, ми тут поскорочували з боків петелечки, підняли хвостик, поки що в мене так нехай буде, потім я його заведу всередину і заховаю. Мені так легше буде підтягувати, щоб не розтягувалась перша петля. І тепер нам треба робити скорочення з обох сторін. От як ми вив'язуємо мисочок, так я вив'язую п'ятку. Ми робимо скорочення, але, звичайно, що ми не робимо п'ятку такою, бачите, на мисочок я залишаю або вісім, або шість петель, дивлячись, який розмір. Тут ми залишимо десять петель, ну, п'ятка ж у нас не гостра, потрібно зробити отаку от, щоб це було зручно, по п'я-, ну, п'ятка в нас вже кругленька. Отже, будемо робити скорочення. Першу петлю пров'язуємо, дві наступні петлі розвертаємо лівими стінками до нас і пров'язуємо дві разом за задню стінку лицьовою з нахилом вліво. Тепер в'яжемо до кінця спиці, не дов'язуючи три петлі. Залишилося три петлі. Перші дві пров'язуємо лицьовою зліва направо за передні дужечки, а вони до нас стоять правими дужками, лицьовою з нахилом вправо, лицьова, і переходимо на другу спицю. На другій спиці аналогічно робимо скорочення петель на початку ряду і в кінці, на початку спиці і в кінці спиці.
Наступний третій ряд ми пров'язуємо всі петлі по колу лицьовими. Тепер, дівчатка, четвертий ряд і всі послідуючі ми вив'язуємо з убавочками. На початку спиці з нахилом вліво, в кінці спиці з нахилом вправо. На другій спиці аналогічно в'яжемо, доки на кожній спиці не залишиться по десять петель. Тобто в нас тут є два ряди без збавлянь, які послужили нам таким підйомом для нашої п'ятки. Далі вив'язуємо зі збавляннями. Я зробила всі скорочення, ось так виглядає наша п'яточка. Залишилось по десять петель на кожній спиці. І тепер будемо зшивати, обрізала ниточку, засилила її в голочку і будемо зшивати петля в петлю. Отже, в нас є перша спиця, друга спиця. І е, як ми зшиваємо? На першій спиці ми будемо відразу пропрацьовувати по дві петлі. На першій спиці ми заходимо в першу петлю зліва направо і знімаємо цю петлю, а в другу петлю ми заходимо справа наліво і залишаємо її на спиці. Так, тепер переходимо на другу спицю. В першу петлю ми заходимо справа наліво, знімаємо її з петлі, а в другу петлю ми заходимо справа, ось зліва направо і залишаємо цю петлю на спиці. Знову повертаємося до першої спиці. Першу петлю зліва направо ми знімаємо зі спиці, заходимо в петлю справа наліво в другу і залишаємо її на спиці. Друга спиця. В першу петлю заходимо справа наліво, зняли її зі спиці, в другу петлю заходимо зліва направо і залишаємо її на спиці. І ось так прошиваємо повністю всі наші петлі до кінця.
У мене залишається по дві петлі на кожній спиці. Отже, на першій спиці заходимо в першу петлю, зліва направо знімаємо, в другу петлю заходимо справа наліво, залишаємо. На другій спиці в першу петлю заходимо справа наліво, знімаємо, і в другу петлю заходимо зліва направо, залишаємо на спиці. Тепер на кожній спиці залишається по одній петлі. Я заходжу на першій спиці в петлю зліва направо, знімаю, потім в другу петлю справа наліво також знімаю і затягую ниточку, виводжу її всередину, ховаю хвостики, проводжу В Т О і ношу шкарпетки з великим задоволенням. Друзі, надіюсь, вам сподобався цей майстер-клас, було все зрозуміло. Подякуйте мені лайком чи коментарем і до нових зустрічей. Пока-пока.